Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Запитання, відповідати на яке дедалі складніше. Професій стає більше з кожним роком, та й залишатися все життя на одній роботі вже ніхто не планує. То як же допомогти підліткам все ж таки визначитися з вибором? Привіт, друзі! Мене звати Олексій Кравченко і це подкаст "Академія успішної дитини". Сьогодні ми говоримо про те, як допомогти дитині визначитися з професією. Ну а ви обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайки цьому відео. Ми починаємо. Зверніть увагу на таланти. Перший крок – це дізнатися в самої дитини, що в неї виходить і що її цікавить. Зверніть увагу, що її надихає, і які заняття саме приносять їй справжню радість. Важливо також визначитися з талантами та навичками. Зрозуміти, що виходить зараз, над чим ще можна попрацювати, а які напрямки поки що варто відкласти, зосередившись саме на тому, до чого є здібності і інтерес. Заохочуйте розвиток підлітка в цікавих йому сферах. Досліджуйте різні професії. Нові професії з'являються щороку, але на слуху в нас, як і раніше, лікарі, менеджери, юристи, тепер ще додалися і ті фахівці. Але на ділі у вишах тисячі, тисячі напрямів, що поєднують у собі найрізноманітніші галузі – астрофізика, геологія, археологія і багато-багато чого іншого. Друзі, обов'язково знайдіть час, щоб співвіднести інтереси та навички дитини з новими професіями, про які вона поки що абсолютно не знає. Тим паче тепер ходити бібліотеками в пошуках довідників абсолютно не потрібно. Просто зробіть запит в Google, запитайте, хто такий кінолог або чим займається флейворист. Далі, послухайте подкасти про кар'єру. Ось ви склали приблизний список відповідних професій. Що далі? Треба більше про них дізнатися. Зробити це можна, почитавши статті в інтернеті або послухавши історії реальних людей, наприклад, за допомогою подкастів. Автори деяких з них залюбки діляться історіями успіху, розповідають про помилки і досягнення, дають поради. Подкасти зручні тим, що слухати їх можна в дорозі або під час виконання рутинних дій, наприклад, прибирання. Спробуйте знайти наставника. Придивіться, може, у вас в оточенні є зоолог, який відбувся, а ваш підліток багато часу вже проводить за вивченням тваринного світу. Зверніться до родичів, друзів або педагогів із проханням розповісти про їхню професію трохи більше, описати свій робочий день, поділитися, що їм подобається в професії, з якими складнощами вони стикаються.
Можливо, у когось навіть вийде взяти дитину з собою на роботу і познайомити з усіма процесами зсередини. Саме це, друзі, відбувається в нашій бізнес-школі у Варшаві Business Tribe School – школа маленьких лідерів. Лінк ви завжди знайдете в описі під цим відео або першому коментарі. Діти часто не можуть визначитися з професією, бо гадки не мають, чим дорослі займаються на роботі. З ними про це просто ніхто не говорить. А як обрати спеціальність, не розуміючи, чим ти будеш згодом займатися? Тому, друзі, в нашій бізнес-школі обов'язково є профорієнтація. Не забувайте про лінк під відео. Дивіться з дітками фільми. Кіно може надихати на вивчення тієї чи іншої теми. І це чудово, друзі, але важливо проговорити, що серіали і фільми показують найяскравіші, часто вигадані події з життя фахівців. І все ж таки кіно може стати чудовою відправною точкою і способом дізнатися про ту чи іншу професію. Ось буде кілька моїх рекомендацій. «Шахіст», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Французьке кіно, в основі сюжету якого реальна історія Мохіма Мохаммада, хлопчика з Бангладешу, який завдяки своєму батькові переїхав до Європи, щоб побудувати кар'єру успішного шахіста. «Спірит», дві тисячі двадцять другий рік. Юна Есмі мріє займатися кінним спортом, але не знаходить підтримки в своєї бабусі, оскільки це заняття може бути небезпечним. Все ж Есмі йде до своєї мрії і хоч і випадково, але знаходить коня, який стане її справжнім другом. Підкорювачі хвиль, дві тисячі дванадцятий рік. Ще одна історія про маленького мрійника і досвідченого професіонала, який допоможе учневі досягати вершин ремесла. Бувалий серфер бере під крило хлопчиська, який мріє осідлати легендарну хвилю. Далі, друзі, не тисніть на дитину. Процес вибору професії має ґрунтуватися на інтересах і цілях саме дитини, а не на очікуваннях оточуючих. Не тисніть на підлітка і не нав'язуйте йому свої бажання. Натомість підтримуйте, надавайте інформацію та ресурси, щоб школяр міг прийняти усвідомлені рішення самостійно. Згадайте себе в дитинстві і підлітковому віці, яким важким тягарем на плечі завжди лягає вибір професії. Не керуйтеся стереотипами, не прищеплюйте дітям поняття про престижні та непрестижні професії, адже головне – це чесна праця та любов до своєї справи, а підтримка і ненав'язливе керівництво допоможуть дитині проявити свій потенціал, знайти саме те, що буде приносити задоволення і дохід. Розкажіть прямо зараз в коментарях, як саме ви допомагаєте своїй дитині у визначенні професії. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових випусків. До нових зустрічей. Всім пока!